Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми розглядаємо типове завдання з органічної хімії до теми азини з конденсованими циклами хінолін, ізохінолін, акридин, кумарин, хромон, флавони. Завдання звучить наступним чином. На прикладі реакції нітрування та сульфування поясніть правила орієнтації в хіноліновому й ізохіноліновому ядрах. Пам'ятаємо про те, що електронна густина в молекулі хіноліну нерівномірно розподілена через електроноакцепторний вплив гетероатома. У піридиновому кільці вона нижча, ніж у бензеновому. Тому при дії електрофільними реагентами заміщення, як правило, відбувається по бензеновому кільцю. Реакції електрофільного заміщення в молекулі хіноліну проходять переважно в положеннях 5 і 8. Після того, як ми пояснили, нам потрібно написати відповідні рівняння. Переходимо до наступного слайду, пишемо хінолін, підписуємо, що це хінолін, і пишемо реакції нітрування і сульфування. Нітрування над стрілочкою HNO3 і H2SO4 утворюються два продукти – 5-нітрохінолін та 8-нітрохінолін, і виділяється вода. Далі сульфування. Якщо мова йде про сульфування за температури 220 градусів, то утвориться 8-хінолін-сульфокислота. Якщо температура 300 градусів, то утвориться 6-хінолін-сульфокислота. Це потрібно запам'ятати. Далі. Якщо мова йде про ізохінолін, то реакції електрофільного заміщення в ізохіноліновому циклі подібні до хінолінового і проходять переважно в положеннях 5 і 8. Продемонструємо це на рівняннях. Пишемо ізохінолін, нітрування, сульфування. Нітрування HNO3 концентровано і H2SO4 концентровано, нітрувальна суміш. Утворюється 5 нітроізохінолін та 8 нітроізохінолін і виділяється вода. Якщо мова йде про сульфування, то утворюється 5 ізохінолін сульфокислота. Таким чином ми виконали це завдання. Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!